Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу зазняти вам шматочок. Ми зараз прогулюємось по території університету, який у нас тут розташований в нашому містечку. І я вам тут повставляю деякі кадри, що ми тут бачили. Дуже гарна така мальовнича територія, багато різних таких от ландшафтних рішень. Чуєте? Цикади чи як це? І зараз вже скоро буде дощ, то ми вирішили трошки погуляти ввечері.
Сьогодні ми будемо прогулюватись територією університету Indiana Wesleyan University. Це приватний університет, і він розташований в нашому невеличкому містечку в штаті Індіана. Цей університет був заснований в 1920 році під назвою Marion College, а в 1988 році отримав свою сучасну назву Indiana Wesleyan University. Сьогодні він є найбільшим приватним університетом в Індіані. Кампус займає приблизно 140 гектарів. Це простора і доглянута територія з навчальними корпусами, гуртожитками, спортивними майданчиками та затишними зонами для відпочинку. Тут навчається понад 12 750 студентів. Університет пропонує більше сотні програм – від бакалаврату до докторських ступенів. Студенти здобувають освіту в найрізноманітніших сферах – від педагогіки, бізнесу та мистецтва до медицини, медсестринства, інженерії, IT та теології. Це місце відоме своїм індивідуальним підходом. На одного викладача тут припадає приблизно 12-14 студентів. Це означає, що кожен має можливість отримати більше уваги та підтримку в навчанні. Студентське життя в цьому університеті дуже активне. Університетські команди Indiana Wesleyan Wildcats беруть участь в національних змаганнях і неодноразово здобували чемпіонські титули. Indiana Wesleyan – це не лише про навчання, а й про спільноту. Тут прагнуть виховувати лідерів, які готові змінювати світ на краще в своїй професії, в церкві і в суспільстві.
Як я вже сказала, це неймовірно гарна територія. Тільки подивіться на ці простори, на ці чарівні квіти. А це, до речі, бібліотека. І ось це ви бачите перед собою пункт прийому книжок. Просто закидаєте і все. І що ж з цінами? Навчання, звісно, не з дешевих, але за бажання реалістичне та доступне. Базова вартість навчання для студентів на кампусі близько 32 352 доларів на рік. Загальна вартість з проживанням та іншими витратами приблизно 46,5 тисяч доларів.
Це якщо мешкати в кампусі, або приблизно 43-44, якщо житло поза кампусом. На щастя, 94% студентів отримують фінансову допомогу. Середня сума гранту чи стипендії майже 20 тисяч доларів. Хоч офіційна ціна здається занадто високою, багато студентів фактично платять значно менше завдяки грантам та стипендіям.
Indiana Wesleyan University – це поєднання академічної якості, натхнення та атмосфери, яку хочеться відчувати знову і знову. Дякую дуже усім за перегляд і побачимось в наступному відео вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!